Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про взуття і сконструюємо для нього полицю. Взуття – це виріб, створений для захисту ніг. Таємниця про те, хто і коли придумав виготовляти взуття, губиться у глибині століть. Вченим відомо лише те, що людство почало захищати ноги взуттям у часи палеоліту. Найстарішому відомому нині взуттю 10 тисяч років. Це стародавні личаки, знайдені у печері Форт Рок, штат Орегон, Сполучені Штати Америки. Виготовлені вони були зі стебел полину і мали, на диво, досконале плетіння, а кріпились до ноги за допомогою мотузок. У стародавньому Єгипті взуття вже носили масово. Це були сандалії з папірусу або шкіри. Знатним вельможам взуття розмальовували та оздоблювали пряжками з дорогоцінних металів. А під час розкопок гробниць фараонів знаходили навіть золоті сандалії. В Україні повсякденним літнім взуттям чоловіків і жінок були личаки, постоли та чоботи, які увійшли в широкий вжиток наприкінці XVIII століття. А на початку XIX століття додалися ще й черевики. Протягом століть українське взуття розвивалося та вдосконалювалося. Одним із найпопулярніших видів взуття були туфлі, які виготовлялися зі шкіри та прикрашалися вишивкою або різьбленням по шкірі. Також в Україні вироблялися чоботи, черевики, постоли, кирзові чоботи та інші види взуття. У XIX столітті українське взуття почали виробляти у промислових масштабах. 1867 року у місті Львові було відкрито першу фабрику взуття, яка називалась «Хлопчик». На фабриці вироблялися різні види взуття, зокрема чоловічі чоботи, жіночі туфлі та дитячі черевики.
У сучасному українському взутті поєднуються традиційні елементи з сучасними технологіями та матеріалами. Таким чином, історія українського взуття налічує безліч століть, і його розвиток відображає історію та культуру України. Сьогодні українське взуття представлене різноманітними моделями та марками, які поєднують у собі традиційні елементи та сучасні технології. Цікаві та незвичайні види українського взуття, такі як постоли, продовжують жити та залишатися символом української культури. А щоб наше взуття було завжди охайним, я пропоную вам сконструювати ось таку полицю для взуття. Для цього нам з вами потрібно пусті баночки з-під йогурту, 4 смужки кольорового картону, дощечка, серветка, клей та пензлик. Кладемо смужку, беремо дощечку, стаканчик і намащуємо стаканчик клеєм. І наклеюємо його на смужку. Беремо наступний стаканчик і так само намащуємо його клеєм. І приклеюємо з іншого боку. Тепер намащуємо наші стаканчики зверху. І прикладаємо смужку. І так робимо декілька разів, поки не закінчаться стаканчики та смужки.
У мене вийшла ось така полиця. Ви можете сконструювати свою з будь-якого матеріалу. Тож я вам бажаю успіхів! На все добре, до побачення!